А ви знаєте, що зараз вже українці почали воювати проти українців? Росіяни почали мобілізовувати тих українців на окупованих територіях? І от зараз є статистика офіційна: 46 372. Українця мобілізовано в російську армію, яка зараз воює з Україною. Звісно, більшість з них одразу здаються в полон, тобто зразу йдуть до наших, здаватися і так далі. Але сам факт, що це відбувається вже зараз, наскільки Росія рахує, що це вже їхні території. Тобто вони не просто там зайшли і продовжують війну, а вони прям забирають наших людей, які за нас, але там окуповані залишились, розумієте, така от ситуація. І я розпосюджую це відео, бо я перед цим відео стояв, щось прическу робив і ловлю себе на думці, що я. Думаю, за прическу, типа нова прическа, напишіть, що мені норм чи не норм. Я думаю, це у мене проблема. Понял? проблема Я за прическу, Думаю, хтось десь зараз там під деревом може спити і перепрошую під ним і, і какає, і пісяє, є, і не знає, де свої, де чужі, і як добратися додому і здатися, щоб з ним було все окей. Ну, які проблема у людей. І ті, які проблеми от у мене в більшості з вас. Ви як мінімум, у вас є час Тіктоки, сидіть чи з дивиться? Тобто, у вас вже все неплохо. Це до того наскільки нам зараз треба перусвідомити взагалі в життя їй. Перестань тривожиться, бо тривоги капець, я сьогодні новину почитаю. Тут і за те, що Медведів і Росія кажуть, що вони далі планують робити. Тут Макрон каже, що війна взагалі закінчиться, факти кидає. От за це все поговоримо. Тривоги до фіга стало. От просто напишіть в коментах. от, от скажіть, як якимось останнім часом життя відчувається якось, блін, ну дуже тривожно. Постійно щось десь якась чепуха робиться.